Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять третього року. Це годинники Skmei Status. Вони є в кольорі чорному, а також світло-коричневому. Годинник кварцевий, тобто він на батарейці. Достатньо цікава модель, виконана з якісних матеріалів. Корпус нержавіюча сталь, ремінець екошкіра, класична застібка, скло мінеральне, тобто воно достатньо стійке до царапин та затирань. На стрілочках присутнє люмінесцентне напилення, тобто вночі ви зможете також бачити час. Цей годинник є також хронографом, тобто всі оці невеликі циферблати, всі вони працюють. Ззаду на кришці присутня наклейка, яка підтверджує оригінальність, а також є ку ар-код, за допомогою якого можна читати інформацію про модель. Світло-коричневий годинник також виглядає досить цікаво за рахунок поєднання білого, чорного та світло-коричневого кольору. Тепер давайте перейдемо до налаштувань годинника. Я також більш детально про нього розкажу. Так як це годинник-хронограф, то для того, щоб запустити його роботу, потрібно натиснути верхню праву кнопку і почне працювати циферблат зліва верхній, який відображає хвилини, а також циферблат знизу, який відображає секунди. Тобто ми натискаємо кнопку, починають працювати секунди, можете бачити, стрілочка почала свій рух. Для того, щоб зупинити хронограф, натискаємо верхню праву кнопку. Для того, щоб повернутися в попереднє положення в точку шістдесят, натискаємо нижню праву кнопку. Можете бачити, що значення повернулось. Для того, щоб налаштувати час, потрібно ключ заводу витягнути до кінця, налаштувати відповідний час і повернути ключ завода назад. І, до речі, зверну вашу увагу, що на годиннику є також відображення двадцять чотири години, тобто великий циферблат – це дванадцять годин, справа двадцять чотири. І ви, відповідно, можете бачити, що зараз на великому циферблаті чотири години ранку. Тому, коли, якщо зараз чотири години ранку, якщо ви зробите повний оберт стрілочок, то, відповідно, дата, яка відображається внизу, вона не зміниться. І для того, щоб вона змінилась, потрібно зробити ще один оберт. Бачите, дата змінилась на позначку дев'ятнадцять. Ви встановлюєте відповідний час. Для того, щоб дату змінити вручну, потрібно ключ завода витягнути не до кінця і крутити за часовою стрілочкою. Можете бачити, що значення змінюється. Після того, як ви зробили всі налаштування, ключ заводу повертаємо в положення нуль.
Достатньо просте налаштування. Тепер давайте я вам покажу, як годинники виглядають на зап'ясті. Це середнього розміру годинник, тобто він добре підійде як на велике, так і на мале зап'ястя. Тепер давайте повернемось до чорної моделі. За рахунок того, що тут поєднано білий та чорний колір, дуже добре видно всі позначки. Дякую за увагу. Надіюсь, вам це відео було корисне. Я буду дуже вдячний за ваші лайки та відгуки.